Мої вітання, колеги. Сьогодні чотирнадцяте грудня. Заїхали подивитись на поле з часником, в якому стані у нас часник уходить в зиму. Всходів немає взагалі. Посадка була двадцяте двадцять третє жовтня. Відповідно, часник укорінився, а всходів, так як було посаджено на оптимальну глибину для більш таких важких ґрунтів, у нас десь в середньому сім сантиметрів, плюс-мінус два сантиметри, то всходів ми не спостерігаємо. На що хочу звернути вашу увагу, якщо у вас така картина, що зубок е, зверху, це не той, що там ви загубили або чимось вигребли, коли загрібали, а його ніби корінь виштовхнув. Це говорить про те, що треба відкоригувати глибину посадки, це по-перше. І по-друге, відкоригувати глибину рихлення. Можливо, що там, ну, ви недостатньо його зрихлили, цю землю, тому що корінь повинен дуже гарно укорінитись. І він досягає до двадцяти п'яти сантиметрів під час укорінення в осінній період. Тому е, приблизно на двадцять-двадцять п'ять сантиметрів і повинно бути рихлення. Якщо воно на десять, відповідно, що він буде зверху. А всі ми знаємо, що недостатня глибина посадки приводить до неповноцінного врожаю, тобто знижується врожайність. Тому це дуже такий важливий момент. Звертайте увагу на глибину посадки і на глибину рихлення. Також за цей час, за зимовий, ви можете, звісно, подумати про азотне підживлення. На що я хочу звернути увагу, все-таки б радив при виборі добрива свій вибір лишити на аміачній селітрі, тому що ми плануємо, дасть Бог, підживлювати ранньою весною. Дуже потрібно, коли часник стартує і потім повертається холода, тому надо, потрібно, поки він ще недоступний в ґрунті, його якось підтримати. А саме аміачна селітра в нітратній формі, вона доступна зразу, на відміну від амідної форми, тобто карбаміду. Тому раджу зупинитись на виборі аміачної селітри. І взагалі, ви знаєте, що вегетація часнику доволі таки вже там в червні, вона вже практично закінчується, тому такі довготривалі азотні добрива пролонгованої дії бажано не використовувати, тому що всі ми знаємо, що азот блокує набір сухих речовин, а часник у нас що після сушки? Оце і лишається сухі речовини, оце, що ми споживаємо, саме це. І тому, якщо він, знаєте, луски буде дуже багато, роздути, а ваги нема, от, можливо, спостерігали, що купиш там десь у когось Е, і бачу, що головка ніби невелика, а вага в неї майже така, як у вас, наприклад, на шестірці. Тому оце і є цей момент азоту. Тому на таких жирних е, ґрунтах, е, добротних, я вважаю, що до півтора кілограми на сотку за два-три рази, тобто такого, якби, такої норми достатньо. Тобто перший раз там до кілограма і пів кіла, другий раз, отак ми плануємо. І все. Тому що, не знаю, я спостерігав, я проводив дослід, сипав дуже багато добрива, і так, на відміну, поряд росла пшениця, і туди падало, то по пшениці я результат дуже сильно бачу, що різниця є, а у часнику, на жаль, крім того, що було роздута шелуха, нічого не було. Тому і не варто, значить, про осінні добрива мінеральне ми говорили в жовтні, можете подивитись відео. Ну, поки що так. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, до скорої зустрічі.